Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я щойно отримала своє замовлення по нитках і зараз розповім вам, що і для чого я замовляла. Ну, почнемо з ось цих двох мотків. Це меланжева нитка, пряжа для в'язання шкарпеток спеціальна. В складі сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Пряжа вироблена в Болгарії. Рекомендовані спиці від двох до трьох міліметрів, в п'ятдесяти грамах двісті десять метрів нитки. І ось така от цікаві кольори меланжеві. Я думаю, що будуть симпатичні шкарпеточки, а головне, щоб вони довго носилися. Нещодавно я зв'язала шкарпетки з іншої пряжі, там вона не спеціальна, не для шкарпеток. Просто в складі було п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І, на жаль, шкарпетки дуже швидко протерлися і вже їх носити не можна. Тому на цей раз спробую з ось такої спеціальної пряжі в'язати. Також я замовила свою улюблену марку ниток Drops, але з цього виду ниток я ще не в'язала жодного. Я взяла буквально по одному-два моточки на пробу, спробувати, як нитка буде в роботі, що з неї можна зв'язати. Звичайно, що в мене вже є деякі плани. Ось ці два моточки Флора. Тут п'ятдесят грам в мотку, двісті десять метрів. Рекомендовані спиці номер три. В складі шістдесят п'ять відсотків вовни і тридцять п'ять відсотків альпаки. З цієї пряжі я буду в'язати дитячі шкарпеточки на немовлят. Спробую, подивимося, що вийде. Так, далі. Ось така стовідсоткова альпака. Теж моток п'ятдесят грам, сто шістдесят сім метрів метраж. Теж рекомендовані спиці номер три. І до цієї нитки я взяла, ну, майже в тон. Звісно, що різниця є, але, в принципі, ну так, підходить. Це Kid Silk. Тут моточок двадцятип'ятиграмовий, двісті десять метрів, сімдесят п'ять відсотків мохеру і двадцять п'ять відсотків шовку. Ну, з цього я планувала в'язати шапку. Подивимось, якщо буде затоненька, то я дозамовлю просто ще один моточок і візьму дві нитки такої пряжі і одну Kid Mohair.
І ось така пряжа Sky. Це шнуркова пряжа. Бачите, вона отак сплетена. І за рахунок цього нитка досить об'ємна і в той же час легка. Тут також п'ятдесят грам в мотку, сто дев'яносто метрів, сімдесят чотири відсотки альпаки, вісімнадцять поліаміду і вісім шерсті. Рекомендовані спиці номер чотири. От подивіться, п'ятдесятиграмовий моток. І ось моток п'ятдесят грам. І цей моток теж має п'ятдесят грам. Бачите, наскільки ця пряжа об'ємніша. Ось, якщо ви вибираєте пряжу і от хочете порівняти її, я спеціально для вас це роблю, щоб ви розуміли, як в дійсності буде виглядати нитка. Так, це що стосується пряжі. Ну і замовила ще собі отакі спиці коротенькі. Розмір, товщина спиці два сімдесят п'ять і двадцять п'ять сантиметрів – це загальна довжина спиці разом з жилкою. Ці спиці, бачите, зроблені як одна коротша, друга трошки довша. Ці спиці призначені для в'язання якихось маленьких кругових деталей, таких як манжети чи навіть ті самі шкарпетки. Якщо відео було для вас корисним, якщо вам сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал і чекайте на наступні відео. Дякую за увагу, до зустрічі!